Слухайте, була свідком такої історії, ну вже е, не в інтернеті, <laughs> в житті. Чоловік грався зі своїми діточками, такі товстенькі ірландські. А, а потім він а, пішов в туалет. І вийшов з туалета, в нього за ним тягнеться такий хвіст е, з паперу туалетного, довгий. Я не знаю, що воно там йому намоталося на штани. І, і я, на жаль, не могла подивитися закінчення історії, що йому діти сказали. Вони такі, ну не дуже маленькі вже. А, і мені здається, от як здається вам, що ну, в Україні це важко вижити, якщо ти такий. Ну, по-перше, ніхто тебе не захоче. І дітей з тобою мати, бо вони ж просто не можуть вижити в нормальних обставинах України. А, ні, ну в нас так відбір, ну, бовдурам дуже важко. А, і по-друге, я згадала, я от подумала навіть про гроші, що якщо б в нього були гроші, ну, в його родини, він сам би не заробив їх в Україні. А, йому б теж було дуже важко, там би в нього тато був такий а, дракон, який би йому не дозволяв так робити і взагалі бути таким дурнуватим. Там інша проблема в Україні з цим. А, а по-друге, я подумала, моя подружка розповідала, які чудові ірландські чоловіки, які вони сексі. І тільки от, ну я нічого не розумію, просто в неї свій досвід. А от українські, вони такі нікчеми. <laughs> Я подумала, боже, який гарний чоловік. Мені б такого.